Друзі, погляньте, сьогодні вже асортимент новорічний більш розширений. Якщо ми бачили тільки ту сторону в минулому відео, то зараз ми вже бачимо, ще додалися дві сторони. Я так розумію, ще якісь смаколики. Давайте з них почнемо. Що це в нас таке? Тут у нас, як завжди, оцей панетоне. Бачите, від двох штук іде значно дешевше, з якимось лимонно-апельсиновим кремом, чи просто лимон, просто лимон. Є ще з тірамісу. Ух ти, це смачно. До речі, цікаво подивитися склад. Ой, склад. Ось кому цікаво, можете прочитати. Ну, такі непогано, до речі. Це що в нас? Це Італія, ну, як і в минулому році було. І є ще з шоколадом. Тобто три, три види. Так, далі. Подивимось, у нас тут є ще подаруночки. Угу. Теж, чим більше, тим дешевше. Це Світоч. До речі, полюбляю цю марку, вона мені подобається. А скільки тут? Майже чотириста грамів. Ну, дороговастенько, я вам скажу. ем ем демс. Це в нас що? Цукерки, я так розумію, у вигляді листа. Цікаво, з печаткою. сто дев'яносто грамів. А, ось тут що в нас входить. Бачите? М-м, якщо купувати окремо, так, то значно вийде дешевше. Але ж тут запакування ще йде ціна. І є побільше такі будиночки. Зараз знижка вісімсот гривень. Боже, чекайте. А, тут майже кілограм. Дуже цікава упаковка, дивіться. Ялинка така яскрава. І що у нас тут? Тут є склад і є ось, що туди входить. Цікаво. Подаруночки цікаві. О, до речі, ще є з фісташкою панетон. Пропустила. Ух ти, це щось новеньке. Фісташка, тірамісу і лимонний крем, і шоколад. Ух ти, є з чого обрати. Так, давайте далі. Подаруночки в нас ще йдуть. Такі маленькі, рошенівські. Класика. Дуже цікавий такий будиночок. Угу. Скільки в нас тут грамів? Майже триста. А що входить? Не намалювали, просто є... Ой, отак, вибачте. Просто є, а, ну, тут перераховується, що туди йде. Оця ялиночка теж була в тому році, і в цьому вона повторюється. Що в нас тут майже чотириста грамів?
А вон цукерки. Можна побачити, які там на палички. До речі, я бачила е, цю ялинку. От не пам'ятаю, чи мені хтось дарував в минулому році, чи що. Ну, так собі склад мені не дуже сподобався. А це що таке? Це теж Рошен, теж якийсь будиночок. Скільки тут? Майже вісімсот грамів. От ціни. От мені подобається, коли на подаруночках отак відразу намальовано, що всередині. Оце дуже зручно, як тут. Щоб всі виробники отак робили, було б супер. Так, що далі? Ще подаруночки в нас продовжуються. Ага. О Боже, дивіться, які такі, як ем, будиночок для пташки, бачите? Цікаво виглядає. І що в нас тут ось ціна? Ціни я вам не озвучую, ви бачите самі. Ось такий у вигляді різдвяного віночка. Теж, що шістсот грамів. Що у нас тут? Різдвяний віночок. Ага, тут перерахували. Можете собі заскрінити, кому цікаво, а, інформація корисна. Так, Рошен ведмедик. Майже п'ятсот грамів. Ой, який милий ведмедик, погляньте. Теж можна зробити скрін. Так, і що у нас ще залишилось? О, так, триста тридцять грамів, ось така новорічна сумочка. Це для дитини буде дуже цікаво, вона потім буде гратися і складати тоді свої цінні речі. Так, ну ще вам кажу, що тут і входить. Дивіться, кому цікаво. Так, лисичка. І це в нас хто? Котики біля каміна сидять. Майже сімсот грамів, друзі, ось такий подаруночок коштує. Так, ще в нас, ага, новорічний камін. Так, а чого дві ціни, не зрозуміла. І ще веселе свято, ось таке, як каруселька. Дуже цікаво виглядає. Майже п'ятсот грамів. Так, що в нас входить до складу? Добре. І що в нас ще залишилось? Ага, майже більше нічого. Все, тут повторюється. Такі подаруночки. Далі йде алкоголь трішки, мене він не дуже цікавить. Боже, проветто якесь. Просто для інтересу, це хто виробляє? Іспанія. М-м, Іспанія. Ну, до речі, для Іспанії, я гадаю, ціна непогана за дві пляшки. Добре. А мене більше цікавить ще декор. Давайте пройдемося по декору.
Що в нас тут додалося? А, вон ще подаруночки, погляньте. О, так, друзі, знову ем енд емс, ось у вигляді цукерочки. Ну, це кожного року воно повторюється. Але все ж таки цікава така цукерочка. Оце, мабуть, ці цукерки туди входять. Так, і ціна в нас, бачите. Далі, о, це адвент-календар. Угу, боже, шістсот гривень. Ну, друзі, для мене, як для дівчинки, цікавий адвент-календар з косметикою. <laughs> Знаєте, кожного разу витягую щось новеньке. Так, ось така у нас паличка, да? Тростинка льодяникова, одна штучка. До речі, я колись куштувала, ну, зрозуміло, що воно тверда, да? Але, ну, цукор, один цукор, от просто солодкий і все, нічого там цікавого. А от подаруночок від Боба. Ух ти, дивіться. О, це металева. Клас. Це можна потім використовувати. От що сюди входить. Мені подобається, що тут все натуральне. Це дуже суперово такий подаруночок. І ще всередині іграшка. Цікаво, що за іграшка? Від чотирьох штук взагалі вигідно брати. Комусь для діточок, от на подаруночки. Мабуть, іграшка у вигляді Боба. Я так розумію, що, друзі, в кожному кольорі різна іграшка. Не знаю, не знаю, але це цікаво, такого не було в минулому році. Дуже люблю поєднувати, знаєте, вірніше порівнювати, що було в минулому, що в цьому. Так, це кіндер. М, Боже, сто п'ятдесят гривень штука, але там всередині, мабуть, цукерки, да? Чи ні? З молочним шаром всередині. Чи це просто шоколад? Мабуть, це просто шоколад. Знаєте, він не, не порожній всередині, а він прямо от шоколад шоколадом. А я думала, там отакі, як ем енд емси всередині. І ще є маленькі від Kinder. Ну, взагалі від Kinder він дуже смачний, але склад такий собі. Ну, що ти зробиш? Так, оцих ми оленів і Сант бачили. Це я вам показувала, не будемо повторюватись. Почнемо звідси. О, оці кульки, вірніше стаканчики для напоїв, вони були. Повторююся, соломинка. Соломинка, до речі, пластикова. Було б класно, якщо була б скляна. сто гривень. Ще є у вигляді зірочки. О, скло. Зірочка. Але чому соломинка не скляна? Я не розумію. Ну вже якщо це скло, то вже і соломинка була б скло, і вистачило б не на один рік. Це що таке? Це просто ваза.
На любителя. Вона мені не подобається чогось. сто вісімдесят гривень, таке собі. Це в нас підсвічник віночок. Як гарно виглядає така композиція. І що? Ну, ой, триста п'ятдесят гривень. Бачите, від, як завжди, від двох штук воно буде дешевше. Що в нас тут? Тут якісь чашечки з Сантою. Щось Санто якби повинен бути червоного кольору, да, для нас, а тут він сірого. сто двадцять. Це в нас що, тарілки? Я не знаю, для сервірування чи така як супниця, щось таке незрозуміле. Теж ціна. І що тут? Супова. А, оце супова тарілка. Ну, таке щось. двісті двадцять гривень за штучку. Є ще побільше. Ой, воно важке, отака. Якісь кольорі такі ненасичені, ну щось таке. А от погляньте, яка ємність для зберігання. Ну, вона гарно виглядає. Інстаграмно, <laughs> так знаєте. Але от я трішечки не розумію, от уявіть собі, тобто ви на новорічні свята дістаєте оці всі ємності і прикладаєте всі крупи, так? Коли новорічні свята закінчуються, все ховається, давай заново в таке повсякденне. Я, чесно, цього не дуже розумію. Не, не дуже практично. Так, ще є чашка у нас триста п'ятдесят мілілітрів, ви бачите ціну. А ось яка цікава чашечка. Але ручка завеликувата. Дивіться, така чашечка. Кераміка, да? Китай, сто шістдесят гривень. А це стакан з кришкою. А, ось стаканчик, друзі, ось. Ось кришка така, як на каву, знаєте. Силіконова. М-м, не хочу відкривати. Не хочу, не хочу чіпати. Так, добре, що ще ми не побачили? Це в нас скатертини. Що теж такі новорічні, чи що? Що це просто скатертина біла, чотириста гривень. Боже, ну дуже гарно. Дуже гарно, цікаво, чи вона береться, чи ні. Це така зі сніжинками. сто, сто гривень. Яка цікава така блискуча. Який тут склад цікавий? Що тут у нас написано? А, поліестер, зрозуміло. Так, і оце в нас форма для льоду. Ну, не знаю, для коктейлів взимку льод. А куди льод? Чекайте. Ну от льод. Ну, це такі будуть кульки, да? Навіть не знаю, куди його використовувати. А це в нас плед. Ой, дуже такі м'якенькі. Це такі, як овечка цікава. Дуже цікаво, цього не було. Так, дивіться, міксуй товари. Що в нас тут? Від п'яти штук, мінус двадцять п'ять відсотків. Чи різних. Угу.
Ну, знижка буде двадцять п'ять відсотків, якщо ти будеш оці кульки міксувати, да? Дивіться, як вони розбирають їх. Чотири штучки залишилося, ви бачили це? А це тільки сьогодні перше листопада. Ой, які серця цікаві, погляньте. Ну, ці блискучки мені не подобаються, вони оце опадають. Не знаю, таке що вся хата в блискучках. Боже, сто тридцять гривень штучка. Ладно, ходімо далі. Ці кульки я теж бачила в минулому році. Ну, це не дивно, але все воно повторюється, знаєте. Так, це в нас... Ага, це теж, бачите, осипається. Таке воно, як три дешне. вісімдесят гривень. Так, це в нас така бурулька цікава. Це в нас кулька. Оце цікава така кулька, дивіться. Вона, е, що це, як папір? Думала, це мотузка. Ні, це як папір. Ну, цікаво так оформлена. Білого, червоного кольору краще. Так, є ще такі поменше по вісімдесят, а ці в нас по соточки. Ой, клас, мені оця іграшка подобається, друзі, погляньте. Ось така машинка з ялинкою. Цікаво. І скільки коштує? двісті гривень. Ой-ой-ой. Ой, такий дзвіночок. Скляний? Так, скляний. О, це треба обережно. Взагалі не люблю скляні іграшки. Він ще зеленчить, бачите? Клас. Угу. сто п'ятдесят гривень. Цікавий дзвіночок. Такі кульки, вони теж були в минулому році. А ось кулечка. Ой, яка гарна, така засніжена. вісімдесят гривень. Угу. Ось така сто тридцять. Такими перлинками. Так, друзі, що в нас тут? О, така кулька. Боже, двісті гривень. Ну, дуже легенька, така прозора, але двісті гривень, мені здається, це занадто. Є отакі банти. Банти. Ну, таке щось. Ух ти, дивіться, фрукточка. Пам'ятаєте, в минулому році було теж багато фруктів, овочів і навіть келихи з вином. Зараз подивимося, чи є вони в цьому році. Дуже були популярні. Дивіться, по сто гривень. Я вважаю, для цієї іграшки нормальна ціна. Теж скло. сто гривень. Можна різних взяти, наприклад, і буде дешевше. Я ось не розумію, від п'яти штук буде по сімдесят п'ять. І що в нас буде ще знижка оця? Мінус двадцять п'ять відсотків? Ну так це взагалі було б суперово. Так, і це в нас що? Така ігрова кулька з картами, бачите? <laughs> Це для любителів е, ігор двісті гривень штучка. Так, боже, ага. Це в нас ще залишився рядочок. Он яка кулька, як з фольги. Погляньте.
Цікаво виглядає, сто гривень штучка. Є вже наборчиком такі прозорі кульки, да? сто вісімдесят гривень. І є поменше. Просто звичайні вони, скляні, до речі, прозорі. Ой, яка кулька кра-, класна, дивіться. Така бархатиста, червона. М-м. А це хто в нас такі? А це в нас собачки. Бачите, які гарні. Скільки ж вони коштують? А, ось тут собака сто п'ятдесят гривень. Тут різні собачки. Будь-якої породи. Щось подільочки попадали. Бачите, чогось їх не повішали чи що, не зрозуміло. З таким бантичком цікаві. Оця кулька в нас, вірніше, прикраса була в минулому році. Це в нас топ-балерина, так? Скляна. Теж гарна, сто гривень. Так, що у нас з цієї сторони? Знову ці банти, тільки іншого кольору. О, у нас ялиночка є. Боже, це по триста гривень. О, чекайте. А, це ось така, мабуть, подвійна. Бачите, Санта, сніговик і ялиночка. Так, це в нас вісімдесят гривень, ось такі підвіски Янгол. Гарна, дерев'яна, м'якенька, гарно зроблена, дуже якісно. Мені подобається. Це що теж янгол, він такий м'якенький. Як дівчинка така, де у янгола тут крила? Чого крила не зробили? Тут зробили, бачите, а тут, як дівчинка просто якась. Боже, погляньте, які кульки. Які кульки у нас гарні. Так. Що у нас? Ой, які сніжинки, такі прям натуральні, натуральні, бачите? М-м, скільки коштує, ціна заховалася? Он, шістдесят гривень. Угу, ну, матеріал. А що за матеріал, до речі? Давай тебе візьму і прочитаю. Матеріал. Поліпропілен, друзі. Пластик, да? Пластик. Он яка кулька теж гарна зі сніжинкою. Так, оці кульки прям запаковані, щоб їх не чіпали. Угу. З паєтками вісімдесят гривень. Так, що ще цікавого? Ой, що це в нас таке? Ой, це ведмедик скляний. Погляньте, який милий, милий ведмежатко. Що це таке? <laughs> Дуже гарний, але він на справжнього не схожий.
Ну, такий цікавий. Так, ціна. Не забуваєш про ціну. Он який янголочок. О, як гарно. Це що? Фарфор чи що? Так, цікаво. Дійсно, це фарфор, друзі. Фарфоровий янгол. Такий навіть і можна просто собі там поставити десь як декор, так, в домі взагалі от янгол, який буде вас охороняти. вісімдесят гривень, до речі. Нормальна ціна для фарфору, взагалі топчик. Такі підвіски, як ото, знаєте, раніше на люстрі були. Ну, таке мені не подобається, не знаю. Боже, це що таке? Підвіска. Це, м- господи, цукеркова машина, знаєте? Кенді, он як цукерки всередині. Цікаво виглядає, сто гривень. А вон яка кулька з Сантою. Напівпрозора така. Ух ти, погляньте, це в нас валіза. Оце цікаві якісь іграшки новенькі. Валізу зібрали і поїхали в новорічні подорожі, так? А, так, що в нас тут? Ого, триста гривень. Ви чуєте? триста гривень. Нічого собі. А це в нас а, такий кексик. О, легенький. Боже, легенький сто гривень. Він як ото з пінопласту, знаєте? Так, ялиночки ось такі маленькі. триста п'ятдесят гривень, друзі. Друзі, от тільки вдумайтесь, така маленька ялиночка, так? Скільки вона тут? шістдесят сантиметрів. І вона триста п'ятдесят гривень. Боже, пройшли ці часи, коли ялинки отакі <laughs> великі коштували десь близько таку суму. І ось кулька така велика, о, сто тридцять гривень. Угу. Угу. Ну і все начебто. Тут наші ялиночки є, да, півтори тисячі. О, дивіться, це триста п'ятдесят. Тут у нас дев'яносто сантиметрів, але вона така звичайна, так? Оце, звичайно, що краще. триста п'ятдесят. Ну, кому як. Друзі, я знайшла цю шишку, погляньте, хтось її відкривав. Вон яка гарна. Гарна, дуже така справжня. А ціна, ось випала ціна. Да? двісті п'ятдесят гривень за штучку. Зараз ми її зацепимо. Отак. О, все, тепер зрозуміло. Я думаю, де ж ціна поділася? Так, от ще ви не бачили ось такого Санту. Ну, таке щось. От мені хочеться не просто його е, обличчя, а ще й щоб тулуб був. Ну, що це таке? <laughs> Тут щось таке.
Скільки коштує? Боже, двісті п'ятдесят гривень теж це іграшки такі дороговастенькі, як на мене. Підвіска ялинкова. О, яка вона важка. Слухайте, це Іспанія. двісті п'ятдесят гривень. Отако. Отако. Бачили? Угу. Так, і що? А що, тих келихів немає? А, ось ще іграшки, друзі, додалися. Так, е, відчуваю, що відео буде довгим, але насиченим. Тож, кому не подобається, ну вибачайте. Е, <laughs> не можу нічого зробити, тому що багато прикрас. Дивіться, які шишки. сто п'ятдесят гривень. Ось такі пуделі. Ой, які цікаві. Але чого він тільки рожевого? А, ще є ось такого жовтого кольору. Теж триста гривень. Он різні бурульки є. Угу. О, морозиво. Оце цікаво вже. Іграшки у вигляді їжі. Погляньте, двісті гривень. Ага. Ось така е, листочок дуба, бачите? Ой, клас. Дуже цікаво, сто гривень. Ведмедики такі звичайні. Білочки. Ой, білочки дуже гарні, такі з хвостиком пухнасті. двісті гривень. В білому кольорі буде сильно марка, маркувата така, так? А оце, ой, це Санта на кулі, це було в минулому році. Ось такі серця у нас підвіска сто гривень. Он вишенька чи черешня і полуничка. Я відразу подумала, що це вишня. Це ось така сніжинка, ялиночка ще і вежа, так? Ейфелева вежа. Ось так, повішати собі на ялинку, так, загадати бажання і потім, щоб воно здійснилося. То знаєте, є такий якби ритуал чи що, що вішати те на ялинку, те, що ти хочеш. А це що? О, наліпки для вікон. Цікаво, як їх потім відмивати. Чи залишають вони слід, чи ні? Угу. І це так в одному кольорі все. В білому. І що у нас ціна? двісті п'ятдесят гривень. І ще є. Цікаво. Так, це ми вже з вами бачили. Оце сніг є штучне. О, і ще в нас трішечки є іграшок, друзі. Це вже наостанок. Оця машинка з Сантою, підвіска, да? триста п'ятдесят гривень. Он є така совушка. Теж дуже-дуже гарна. Так, двісті гривень. Що це в нас гітара для любителів, так? Теж триста гривень, скло. А це в нас що, що таке, як гаманець? Чи що? А, ні, чекайте, це в нас випічка. Це випічка круасан.
Теж в такому неїстівному кольорі. І щось я не знаю. Що, що це таке, друзі? Ну, мені нагадує якогось сочника. <laughs> Я не знаю. Он, дивіться, пляшка шампанського. Дуже гарна. Якщо б там ще бульбашок трішки було всередині, було б більш натурально. триста п'ятдесят гривень. Он вам, будь ласка, хот-доги, шматочок піци. О, знаки зодіаку. До речі, не бачила таких іграшок. вісімдесят гривень, до речі, не так і дорого. М, цікаво. Кулька з тваринками. А, там тваринка всередині, бачите? Білочка. Ага, отакі знову бурульки. Оця кулька красива, а оця от мені вісюлька не подобається. Кристал написано. Ну, не знаю, от відразу відчуття ось цими, знаєте, люстрами. Це що в нас? Сніжинка. Ага, зі снігом всередині. Зрозуміло. Ось, ось годинник, який ми бачили на тій ялинці. двісті гривень, друзі. Гарний годинничок, мені сподобався. Підвіска з дзвониками. Гарно виглядає, вісімдесят гривень. І начебто все. А що це таке? Це коробка для зберігання іграшок. Ну теж, от що ти покладеш сюди, так, іграшки дитині на новорічні свята. А далі що? Покладеш довгий ящик до наступного року і все. Такі обручі з ялиночками, вон з е, ріжками оленя. Таке по вісімдесят гривень. Вон який ще олень побачила. двісті гривень, друзі. Сірий, п'ятнадцять сантиметрів. Бачите, не дуже якісно зроблено. Мені здається, оце все повідклеюється. Так, і це в нас теж олень. Ух ти, який цікавий. Він, що це таке? Пухнастий, м'якенький теж, на металевих ніжках. п'ятсот гривень, о боже. І ще отакий є олень. Бачите, в іншому кольорі. Друзі, ось таке відео сьогодні вийшло. Кому сподобалось, обов'язково ставте пальчик вгору, підписуйтесь на канал. Для мене це дуже-дуже важливо, тому що багато дивляться глядачів без підписки. Це засмучує, дуже засмучує, друзі. О, гномик який ще побачила. То скільки будеш ходити і щось будеш знаходити. Який гном легенький, дуже-дуже легенький. двісті п'ятдесят гривень. Я вам бажаю гарного настрою, всього найкращого і до зустрічі в наступних влогах та відео. Дякую, що були зі мною. Всім па-па!